Добрий день, дітки! Ви вже багато чули про безпечну поведінку на дорозі. Тому я запрошую вас пограти в цікаву гру, яка називається «Правила дорожнього руху», і перевірити свої знання. Якщо правило, яке я скажу, вірне, то плескайте в долоні. Якщо ні, тупайте ніжками. Переходити дорогу можна по зебрі або на зелене світло світлофора. Так, це правильно. Переходячи дорогу по зебрі, можна відволікатись на телефон, тому що машини все одно стоять. Звісно, ні. На дорозі потрібно бути весь час уважним. Якщо машин немає, то можна гратися біля дороги. Ні, біля дороги в жодному разі гратися не можна. Для машин існує три кольори світлофора, а для пішоходів лише два. Так, це вірно, для пішоходів немає жовтого кольору. Переходячи дорогу, діти мають тримати дорослого за руку. Так, це вірно. Рухаючись транспортом, можна висовувати голову або руки у вікна. Ні, не можна, тому що транспортний засіб, який рухається назустріч, може вас травмувати. Автобус можна обходити лише позаду. Вірно, це необхідно для того, щоб машини, які рухаються позаду автобуса, вас бачили. Дитині з автобуса можна виходити перед дорослим. Ні, невірно. Дорослий виходить перший і допомагає дитині. Вночі потрібно носити одяг зі світловідбивачами. Так, вірно, тому що світловідбивач робить людину видимою. Особливо світловідбивачі корисні на дорозі, де немає ліхтарів. Дорослий, рухаючись з дитиною тротуаром, знаходиться з боку проїжджої частини. Так, це вірно. Молодці, малята! Ви суперзнавці правил дорожнього руху. Дякую за увагу! До нових зустрічей!